Всім привіт. Осінь, на дворі осінь. Ух, холодно, я не знаю стільки градусів, блін, десять чи що, чи вісім. Ну дуже прохладно. Ах, я зараз з утра проснувся, бо треба, треба поставити регулятор на улітку, зменшити обороти, потім вимить чани. Е, що ще? Коротше, хватає роботи, тому що сьогодні приїде комбайн. І сьогодні будемо молотити. Будемо молотити. Я за сушарку переживаю, але, коротше, справи... Думаю, має справитись. Так що, так що такі діла. Приступаємо до роботи. Так. А це я розмістив, вчора Ючика попросив, насобирав е, гарбузів, вибрав таких определеного вида, определеної форми, і що з них дуже легко вибирається. Вони такі всі йдуть жовті або дольками, або жовті в зелену полоску, тобто определеної форми. І це буде посадковий матеріал. Цей посадковий матеріал я на загальній сушці тут сушити не буду, тому що мені треба на нього чітку виставити чітку температуру, не більше і не менше, щоб він хорошо висох і качественний, щоб був. І семечки, щоб були качественні. Коротше, у нас оця сушарка. Я на неї тут десь відро виложив. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять цих дек тонким слоєм. Це буде у нас насіння на посадку. І на продажу теж. Виставив тут шістдесят градусів, там тен, і воно крутиться, нагріває і помаленьку сушить. Поки я її залишаю тут. Коли вже основне висипемо, то я її звідси заберу. Так. Зараз мені треба вимити ці два чана. Напустив води, зараз буду їх чухрати. Щітку таку взяв і пішла жара. <laughs> Цей вже теж чистий. Юрчик там вибирає чисто определенне насіння. Ми напускаємо води. Зараз піду зроблю ще швабру таку, таку стяжку, щоб мішати насіння, і нарізати дров на сушку. Ох, і плани в мене є на ці чани на зиму. Я вже приблизно плюс-мінус бачу, що я з них хочу зробити. Коротше, стоїмо, ждемо Санька, загрузились, воно прицеп з цим. Юрчик каже, о, їде, да, їде воно. Так що щас
Тут і перчатки прокусив.
прокусив. Собираємося і в путь на город. Я дивлюся, з якої ти сторони будеш заїжджати. Чи це... А, на цю? Ну так, на цю сторону. Я думав, ти сюди виходиш. Привіт. Що, як діла?
Сука, дивився в шестеренцях хтось згорнув, там які хоч брусчатки гарбузи, то так чисто гарбузи, нема цього будинку. Пошла жара. І з другої сторони теж. Вот жмих. Диви, на жмиху потерь нема. Ну там одна бачу. Отак воно работає. Цей город ми змолотили, їдемо на слідуючий додому. Получилось чотири мішка. Я довольний. Юрчик. Так, ми п'ємо уже вдома. Протягли шлангу з водою, кинули в бункер шлангу, щоб воно обмивало. Уже мішок набили. Запускаємо. Це зараз подзвонив Вадиму, якщо що, приїде, хай приїде, забере коровам сразу. Вже мішок є. Так, ми доробили. Доробили. Висипали один мішок. Зараз я піду остальні звозити буду. Висипали. Зараз його якимось... Юрчик пішов друшлаки взяв. Взяти і будемо його перемивати, сполоскувати і на сушарку. Та то маленький, Юр, то маленький. Знаєш що, піди візьми ящик із самими мелкими дирками, отой пластмасовий, поняв?
Його треба сипати.
Да, і включи, мабуть, воду, я напустю цей чан. Бачу, він, мабуть, протікає. Юр, не кидай.
Да, Юр, бомба, диви. Висипай збоку там. А як будемо делать назад? Чу? Як будемо делать, висипати? В мішок собирати чи як? Типу прочитати, скільки мішків, з десяти мішків вийшло чистого, да? Тоді візьми, знаєш що? Е, ні, набери, знайди там сухого, гарного сухого мішка. Ну, типа, поняв, чистого. Потім ще тут вибирати будемо, поняв? Щас як запустимо сушарку. Не знаю, на другий рік, може, я болгарку буду сіяти, а не українку. Саня каже.
Типа інший сорт?
Тому що Саня каже, що він не миє. Він отак з-під комбайна сразу на сушку.
Да?
Да.
Нема м'якоті, типу?
Да. Нема оцеї фігні, я не знаю.
Що все?
А з українки оця фігня. Все, ти прийшов? Короче, по ходу діла робимо, експериментуємо. Юрчик насверлює, знайшли відро таке пошкоджене, насверлює дирок для того, щоб вичерпувати відром. Це ми для того в мішок висипаємо, щоб... Е, коротше, в нас є десять мішків. Ми перемиємо десять мішків і хочемо побачити, стільки митого вже чистого виходить з десяти мішків грязного, стільки виходить такого. Ну, я думаю, може, стільки, Юрчик, як ставиш ставку, стільки вийде грязного, з десяти грязного, стільки вийде чистого. Я думаю, мішок того, мішок жмиха буде.
Мішків дев'ять може.
Значить, треба другий раз молотити не десять, а дванадцять десь так, да?
Да.
Коротше, миєм! Коротше, ми запустили, розтопили.
Яка шайтан труба. <laughs> Включили сушарочку, вроді. Блін, десь по боках я, тру, я трубу ще не, не, цей, не штукатурив. Десь по, по боках іде. Але нічого страшного. Ну, коротше, факт того, що воно працює. Я довольний, ми висипали. Щас Таня прийде, буде трошки вибирати, тому що е, десь серед м'якоті попадаються, ну такі попадаються е, не грязне, а такі куски, куски гарбуза виходять. Висчитали, ми хочемо зараз висчитати. В одному мішку, висипаємо сюди, в одному мішку виходить п'ять відер таких білих, як Юрчик зараз миє. Отаких п'ять відер. Тільки кожне від... треба записувати кожне відро, Юрчик, поняв? Давай туди ще раз вичерпай. Ти там перемив той чан? Зараз перемиваємо. Це в нас перші чотири мішка були, це із города тьотіри. Це воно таке там не омивалося. Тут ми вже протягли шлангу, то тут омивали. Работаємо! Який мінус в цьому сорту українка? Після промивання остається дуже багато отакого. Це жмих, це куски гарбуза і якесь таке зелене недозрівше насіння, яке тоне. Ну, тут, тут, тут чан двадцять п'ять процентів цього. Зараз будемо висипати. Що з ним робити? Ну, як мені говорять за турку, турка, типа, болгарка, нема такого. Каже, типа, ось о, Саня, що він з комбайна в мішки і сразу на сушку. Хер знає, може другий год перейдемо на той сорт. Так, ми практично доробляємо. Остався ще один мішок вимить. Коротше, жмиха трошки цього багато. Бачите, який в мене нанятий працівник є.
Саму нудну роботу дав.
Що-що?
Кажу, саму нудну роботу дав.
Чого саму нудну?
Та вибирати тут таке. Дерьмо.
А що ти мішаєш? В тебе не цей не, не виходить, чи що?
М?
Унизу присохло, так, да?
Висихає, я кажу, сохне швидко. Я Юрчику кажу, сюди висипай, бо тут уже это. А тут що вона Та подожди, я ж вибираю ці.
То ти не так, не так. Переверни її. А, ти ті вибираєш.
У мене своя все.
Своя методика.
Ага. Я когда вижу таку велику,
Это бізнес.
<laughs>
а?
Юрчик такий висипає таке лицо. Это бізнес. <laughs>
Юрчик робить бізнес, да? Ну правильно. Як кажуть, деньги. Говорят, не в деньгах счастье, а в их отсутствии.
Не в деньгах щастя, щастя в їх количестві. <laughs>
На що?
Коротше, ми домили. Получається, десять мішків було, десять мішків було намолочено. З них ми тільки що вимили, вимили. О, получилося сім мішків нормального. І остальне це оцей такий жмих. Жмих, в якому є насіння, але це насіння тоне, воно не спливає. Вибирати його поштучно, я хрен його знає. Це я тут так висипав. Тут що ось ось стільки. Жмих із сімечками. Получається, ці сімечки тонуть. Із-за того їх не можна виловити. Да, получається три мішка отаї всякої штуки і сім мішків.
Третю камеру взяв.
Да, це капець. Це... Там знімаєш Інстаграм, там знімаєш Тікток, там знімаєш Ютуб. <laughs> Получається, да. Тут сім мішків. Який слой десь, Тань? Сантиметрів...
Метр.
Сантиметрів сім, да?
Десь так, да.
Ну, сім, вісім, дев'ять, десять, да. Д- Юрчик, не стріляй насінням. десять мішків. Сюди б улізло сто процентів, да?
Три.
Лізло, ну ти бачиш, ця сторона от сонця світить природня, і вони швидше сохнуть, а там трохи
Я в насіння стріляю.
Ну, щас я буду пер...
вітряно. Ну бачиш, воно сонце туди пішло, воно зараз і туди йде.
Буду перемішувати. Юрчик, не стріляй.
Так я в насіння стріляю.
Насіння. Получається десять мішків свободу. Значить, треба сирого е, молотити тринадцять мішків, і тоді буде десять мішків чистого.
А залишилось більше? Чи так же?
А, ні, ми тільки...
Це сміття я викину.
Ми тільки тридцять соток змолотили.
Сміття.
Даже не тридцять, а...
Так а що він тоді три рази буде приїжджати?
Да.
Три?
Я викину.
Змолочено у нас там, получається, п'ятнадцять, там десять, двадцять п'ять і там вісім.
Це сміття я стріляю.
Ну там не повні. Ну десь тридцять соток ми змолотили. А тут ще гектар.
Ой.
Ще за три рази будемо. Ну тут більше гарбузів.
Погано.
Давай, розлягся там і стріляєш, Юр.
Так я забираю, диви, як тут чисто було.
Тут треба за ці штуки узнати. Якщо це не прям мега критично, то ми не будемо так багато часу на це витрачати.
Та ні, це все зверху повибирати, як я видно, і все.
Ні, просто тобі, може, в Ютубі люди напишуть коменти, хто цим займався. Ну, не, не думаю, що в когось прям таке ж уже ідеальне насіння, що немає ні одної.
Ми із-за того, що у насіння попадає оцей жмих, деякий спливає, деякий тоне. І той, що спливає, він спливає разом з насінням. Взагалі насіння заливається водою, і воно спливає, ти його собираєш. І деякий жмих спливає разом з цим насінням. І це ми його, типа, така відповідальна робота. Собираємо.
Але тут накрию хорошо, геть, да так?
Та накрив то там, де ви останнє принесли, то там воно.
Ну я щас звідти буду перемішувати його сюди, я щас зроблю.
Диви, воно ж оце просохне, його ж майже не буде видно, да?
Та все, давай чуть-чуть щас довибираємо і все.
У мене зараз цей вісімнадцять дня вже, типу, вечеря і все, вісімнадцять нуль нуль.
Перекус. Ладно, давай я буду перемішувати його. Коротше, ми домили, висуш, ви, викинули, все сушимо. Я трохи, кажу, розстроївся із-за цього сорта, бо я... <clears throat> Як, десять мішків набитих, десять мішків. З десяти мішків на сушку пішло сім. Три мішка – це жмих. Жмих – це волокна гарбуза і зернята. Я думаю, ну чого ж зернята? Я, коротше, почитав трохи за ним, пишу, що типа двадцять-тридцять процентів типа, уходить жмиха при молотінні української багатоплідної. Получається, цей жмих попадає, засипаєш воду, він типа осідає на дно, всі зернята спливають. А тонуть зернята ті, в яких вони, виходить, я беру розлузую, воно таке всередині тонюсіньке і тонюсіньке, як пластина, і шкурка велика. А на обичному, коли те, що спливло, жуєш, зернятко товсте, а шкурка, ну, шкурка як шкурка, зернятко товсте. І виходить, там більше напитує влаги, і воно уходить вниз. Думаю, ну, блін, вибирати по, по бубочки, це ж шокнуться можна, це, це ж геть глупость. Я, ну, я таким займатися не буду. Коротше, на другий рік посадимо другий турку чи болгарку. Там треба буде міждуряддя трошки по-іншому робити. Ну, з цим я, <laughs> блін, дуже. Це, виходить, три мішка тупо уходить оцього жмиха і всякої-всякої такої пустотіло, не пустотіло, а те, що типа тоне. Ну, вибирать по одній бубочці. Та ну нафіг, я манав, це, блін. Ось розлузав, а воно всередині практично, ну, ніяке. Воно тонюсіньке, а буває тільки наче одна половина. Да. Ну, нічого. Що є, то є.